Молитва до Пресвятої Тройці. Щиро дякую тобі, Вседобрий Боже, у Святій Тройці єдиний, що ти охоронив мене цієї ночі від наглої несподіваної смерти, і з вдячності за цю ласку віддаю тобі нині цілого себе, усі почування і сили моєї душі і тіла. Тобі єдиному на службу, тобі єдиному на честь і славу. Не хочу нічого такого ні думати, ні говорити, ні робити, чим би я міг тебе зневажити. А що я свідомий своєї немочі, тож прошу тебе, Пресвята Тройце, не позбав мене твоєї помочі та опіки. Допомагай мені завжди твоїми ласками, просвічуй мій притемний розум, щоб я чимраз краще пізнавав твою волю, скріплюй мою слабу волю, щоб я робив тільки те, що тобі подобається. Зігрівай моє холодне серце, щоб воно тільки тебе завжди любило. Дай все добрий Господи. Щоб ціле моє життя вийшло тобі на славу, а мені на спасення та вічне щастя у Твоєму небесному Царстві. Амінь.